Всім привіт на каналі. Сьогодні новий тест-драйв, але я хотів сьогодні придбати дещо новеньке. А що саме? Це буде Porsche. Porsche, якого в мене ще немає. Spyder 918. Так. Що по характеристикам? У нас Porsche Spyder, повний привід, 887 коней, це 900 коней. Капець, 1000, майже 1300 ньютонів крутного моменту, маса 1600 кг. Атмосферний двигун. Це щось має бути цікаве. Я на ньому не їздив ще ні разу. Можливо, в якихось місіях його давали, я не пам'ятаю, але мені здається, я не їздив на ньому. Та, найскладніше обрати колір. Meteor Grey Metallic. Угу. Це мені чомусь подобається. Liquid Metal Chrome Blue. Ну, прикольно виглядає. Я не хочу якийсь яскравий. Добре, хай буде цей. Придбали. На цій тачці я не буду навіть колеса міняти, тому що вона дуже гарна і все в ній дуже круто виглядає. Так. Затестуємо. Запустимо таку гоночку на нюрці. Стокову якусь. Просто самому їхати не цікаво, цікаво їхати з трафіком, того я завантажую якийсь трафік. Ну і стартуємо. Єдине, що я зараз гляну, яка тут гума стоїть. Хоча я думаю, що на ньому має бути хороша гума. Так, параметри машини. Спортивні, середні. Я вас спортивні м'які поклав, вона дуже потужна. Я боюсь, що хочеться трошки більше гріпу. Пам, пам. Щоб не ліпучки прям, да, а цей. Єдине, я вимкну всі показники, бо я люблю їздити без них. Це я хіба якісь челенджі або змагання їду з показниками.
Хо-хо. Йоу. Ой-ой-ой-ой-ой, як вона швидко розганяється. Чекай. Щось мені гальм не вистачає. При тому, що повний привід її дуже носить. Ой, гальма галімі дуже. Ой, галімі гальма. Ну, прям не вистачає цього. І гума, мені здається, що заслабенька для неї все ж таки. Тут така потужність, що вона хоче. Ух. 900 коней, повний привід. Страшна машина. Ей, друже. Пізно включив. Ну, гальма, звісно, ну прям заслабеньке. Так як вона розганяється, вона дуже вяло. <laughs> Вона просто летить. Вона дуже в'яло. Ну, керується класно, але гальмує дуже вяло. Тут гальма треба покращувати по-любому. Для такої потужності. Ох. Буду заздалегідь пригальмовувати, якщо. Ой, звіряча тачка дуже. Дуже звіряча. Вона дуже потужна. Ох. Звук дуже класний. О! Мені здається, чи це ще один такий попереду. Товариш. Угу. Ой, звук класний. Але вона тулить. Ех. Дуже не вистачає гальм. От з гальмами вони ніби тут. Ну, по фотографії мені виглядало, ну, збоку, типу, коли дивишся на машину, виглядає, що стоїть карбонна кераміка, але, ну, <laughs> вона щось взагалі не гальмує.
Ой, але потужна вона. Ей! Ах! Я думав, що буду в стіні знову тут. Цей поворот такий, він досить коварний. Коли нова тачка, ти ще не знаєш, що від неї очікувати. Встигну обігнати до повороту. Встиг! Ох! Трошки бочком пішла. Бугаті. Я знаю, що ти на прямій сильна, але не. Ой-ой-ой-ой-ой. Ого! Я не думав, що втримаюсь. Посунься, чоловіче. Ох! Хо-хо-хо! Вона просто звіряча. Але керується круто. Ну, тобто, якщо я не вилетів, на диво. Я не знаю, як я не вилетів. Ох. Оце парочка. Оце парочка. Guys. А ну-ка. Пропускаєш мене, дякую. Вибачте. Ого. Ей. Ей. <laughs> Друже. Вилетів в цей, а потім мене підрізав. Ох, ти гальмуєш. Посунься. Я навіть не докручую іноді, бо я не розумію, чи я втримаю її після цього. Коли бачиш такі Ламборгіні в дзеркалі позаду себе, то це стрьомно. О, <laughs> які відстріли там. Клас. Ну, звук в нього просто спайдер. Керування, звук і потужність. Щоб я покращив це гальма наразі. Ну, це перше, як сказати, перше враження у мене таке. Можливо, до нього треба звикати. Ох.
Страшно, страшно трошки. Але керування, ну, керованість, звісно, дає трохи впевненості. Ой, клас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мало не вилетів. Прямо. Цікаво, чи Lamborghini мене дожене. Сьома є, 338, 340. Ой-ой-ой-ой, це страшно. Хо-хо-хо. Я пригальмую тут. Пригальмую тут і вже тут буду пригальмовувати, бо я не знаю, як воно себе поведе. Клас, дуже круто. Ой, гарно. Це є гібрид ще, походу. Спайдер пише. Ну, я вам так скажу, дуже потужна тачка. Дуже круто рулиться. Покращити гальма і взагалі буде пушка. Не знаю, я би навіть по зовнішньому обвісу нічого не покращував в плані аеродинаміки, ну і все таке. Ну, тобто, дуже круто. Отримав задоволення. І салон, звісно, в неї просто гарнющий. Подивимося трохи збоку на неї. Да, отут я відчув, що гальма. <laughs> Я прям, ну, типу, я не встиг вигальмуватись навіть. Перші повороти ти просто, типу, відчуваєш і це. Ну, дуже крута тачка, я на ній ще проїдусь не раз. Мені дуже сподобалось, тим паче я дуже люблю Porsche, а це.
Трохи покосив газон, тут теж ледве вигальмувався. Ну і тут на прямій, звісно, вона дала жизни. Ой, хорош. Ну, однозначно рекомендація. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, кому цікаво.